Хто такі білі ведмеді? Це справжні королі Арктики. Уяви собі величезну крижану пустелю, де дме холодний вітер. Саме там живе білий ведмідь, найбільший наземний хижак на планеті. Його біла шерсть допомагає йому бути майже непомітним на снігу, а товстий шар жиру захищає від холоду. Білі ведмеді чудово плавають і можуть пропливати величезні відстані у пошуках їжі. Уявіть собі, вони перепливають цілі моря. Ці ведмеді мають неймовірно гострий нюх. Вони можуть відчути тюленя, захованого під метром снігу. Основна їжа білих ведмедів – тюлені. Вони підкрадаються до них біля лунок, де тюлені дихають, або ж підстерігають їх на льоду. Материнська любов. Самки білих ведмедів – чудові матері. Вони народжують малюків у барлозі, вигодовують їх молоком і вчать усьому необхідному для життя в Арктиці. Чому білі ведмеді важливі? Білі ведмеді – це символ Арктики. Вони допомагають підтримувати баланс в арктичній екосистемі. Але через глобальне потепління їхній дім таняє, а кількість тюленів зменшується. Тому білі ведмеді потребують нашої допомоги.